Привіт! Це Everyday News та я, Софія Єгорова. Днями у столиці відбувся фінал всеукраїнського благодійного конкурсу талантів "Ми з України". Це вже був четвертий за рахунком сезон конкурсу. Можливо, саме серед гран-прі цього фестивалю учасник чи учасниця від України на дитяче Євробачення 2024. Давайте подивимось.
Дуже було непросто, завжди непросто оцінювати дітей, тому що це діти. І, звичайно, ми між собою і сварилися з членами журі, того що у кожного був свій фаворит, але вже взяли себе в руки до тями і вирішили, хто найкращий. І по якимось, я чула закулісним розмовам, я почула, що все ж таки ми зробили вірний вибір і зробили і надали вірні місця і гран-прі. Тому уже все для самих найкращих дітей зроблено. Все, ми надали найкращі місця справедливо, тому що ми благодійний конкурс, в нас всі члени журі, всі наші гості запрошені, зіркові, це і заслужені артисти України, і народні артисти України. Вони всі працюють безкоштовно, тому що ми це робимо заради наших дітей і заради майбутнього України.
Щедро зрости, ой, зрости щедро, жито житечко нам. Рідній дитині та усій родині добру долю даруй.
Я вийшов такий натхненний, такий заряджений. Насправді, ну, в цей час зараз мало чого такого у нас відбувається. Мені працювалося з легкістю завдяки моїм колегам, які також долучалися і допомагали, і ми разом вирішували, кому які визначити місця. І як показала практика, люди в своїй професії, професіонали, вони сходяться в своїх думках. От, тому ми обрали найкращих. І це дуже приємно. Приємно, що є колективи, які танцюють. Приємно, що в них є виховання академічного танцю, класичного, що вони розуміють, про що вони танцюють, сюжети, костюми, що це не вмирає. Ну, я впевнений, що це не вмре, це буде жити постійно, тому що, не дивлячись ні на що, час, який зараз ми переживаємо, він тільки нас робить сильнішими, і все роблять тільки своїми силами так, щоб це було просто вперто, потужно і дуже-дуже сильно, і щоб всі знали, що Україна – це найпотужніша країна, найкрасивіша країна, найталановитіша країна.
Моя опора, мої крила, в тобі я знаходжу серцю свою силу, твоя любов, твоя добра, мій друг, я завжди з тобою буду поруч.
Хочу подякувати організаторам цього чудового конкурсу та своїм викладачам. Також неймовірно дякую нашим ЗСУ за можливість навчатися, творити. Дякую.
Я би хотів сказати, що для мене не було основної критерії. Я на кожного учасника дивився, ну, по-перше, я дивився на вік, бо неможливо порівнювати дорослу людину з дитиною. Я дивився і ламав голову, бо, мабуть, 4 дні мені сказали, треба вибрати, я вже не міг вибрати. Я дуже, дуже тяжко вибирав. І, по-перше, я хотів побачити, що на свій вік вміє людина. Для мене є критерії – це технічні якості, це як людина грає, по-друге, репертуар, що вона взяла в свій репертуар, і третє, мені хотілося побачити, що вона хотіла передати з цим твором.
Ах ти, пройдисвіт! Ти навіщо морочив моє дитя, коли думав брати? Навіщо золоті гори обіцяв?
Золоті гори? Так він банкіру по закладним не одну тисячу винен.
Як? Рятуйте! Води! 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 Дурепа, дурепа! Він же посватав тебе через гроші!
Ідіть, тітко, ідіть! Проня, це брехня! Це покльоп! Ви божилися, що любите, а ви осрамили мене на весь Київ, на всю вулицю. Ну не за ваші магазини я йшла. Я ж по любві, а ви...
Дітки, дякую вам за енергію, дякую вам за вашу щирість, і я сподіваюся, що у нас дуже чудове майбутнє. Низький уклін вам.
Друзі, я сьогодні отримала таке велике задоволення. Всі неймовірно талановиті, прекрасні. Дякуйте, що даруєте нам цю любов і свій талант.
Талановиті діти, неймовірно талановиті. Вони сьогодні прямо ж пробрали і до сліз, і до сміху. Ну, те, як має бути, знаєте, в театральній саме мистецтво, в театральному.
І хочу сказати, що в стінах цього театру ми вам бажаємо, щоб через деякий час ми вже сиділи в глядацькому залі і дивились на ваші вистави і ходили на ваше кіно. Так що бажаємо вам успіхів.
Три крапка на картам, координати. Я розіб'ю на цитати твої складні шрифти. Я так хотів би літати, знайти твої
Всі такі талановиті діти, що я прям, чесно кажучи, в шоці. Інструменталісти, актори, вокалісти, ну, в принципі, все прям топ.
Твої побажання учасникам.
Ніколи не здаватися, постійно працювати над собою, рости, розвиватися і ніколи не здаватися. Тому що в цьому запорука класної, кропітливої роботи.
Підтримка наших дітей, в якому би сенсі це не було, це дуже важливо, бо замість нас хтось повинен прийти на цю сцену, і ми розуміємо це, або це театр, або це вокал, або це музика, або це хореографія, або це дизайнери. Взагалі, діти – це майбутнє країни, любої країни. І тому я дуже вдячна фестивалю, що я можу підтримувати і давати можливість нашим дітям зрозуміти, що наші діти найкращі. Ну і показувати себе.
Цей четвертий сезон, він взагалі такий наймасштабніший, найяскравіший, тому що ми побачили всіх талановитих учасників вживу, і вони, ну, дійсно найкрутіші виступи. Майже від кожного виступу виступали мурахи по шкірі. Тому обов'язково будемо підтримувати і далі, і нехай цей конкурс стає ще більшим, ще крутішим, ще яскравішим. І бажаю всім нових злетів, нових звершень, нових перемог.
Все буде супер клас, і все буде Україна. Вже скоро настане час, лише для добра, в щасливій країні. Все буде супер клас, і все буде Україна. Ніхто не здолає нас, бо в єдності наша сила.
I stand in the never to walk in anyone's shadows. If I fail, if I succeed, at least I live as I believe. No matter what they take from me, they can't take away my
Для майбутніх наших артистів саме головне, що їм де співати, танцювати, показувати номери, і, звичайно, що є глядачі. І це, можливо, колись буде для них новою професією. А діти – це наше майбутнє. Спасибі велике дорослим.
Зроду життя мости, Без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.
Наші діти дуже талановиті, і про це знає весь світ. Дуже, звісно, шкода, що зараз вони мають розвиватися і прагнути до нових висот саме в такій ситуації. Але дякуючи організаторам за те, що у нас є такі благодійні заходи, на яких діти все ж таки можуть отримати можливість відчути себе в нормальному, мирному житті.
Це вже четвертий рік підряд відбувається цей фестиваль благодійний. "Ми з України". Нам дуже приємно приймати участь в якості членів журі. І сьогодні ми вперше виступили з учасниками, з учасницею, яка в минулому році перемогла. І від нас така була премія і, скажімо так, дарунок, авторська пісня. І дуже раді тому, що цей конкурс не просто відбувається заради галочки, так, і отримати диплом, а дійсно дати молодим нашим талантам дорогу в краще майбутнє і ближче туди до великої сцени.
В жодному разі не зупинятися, навіть якщо сьогодні ми не перемогли, ми рухаємося вперед, тому що у наших учасників мрія бути чи акторами, чи інструменталістами, чи хореографами, чи співаками, то це за цим криється не тільки лаври і усмішки, і оплески, а дуже-дуже потужна праця.
Звичайно, ми на цьому не зупиняємося. Однозначно буде наступний фестиваль. Я, дай Бог, я дуже хочу, щоб це було вже з перемогою, щоб це вже було як найближчий час. І буде переможний фестиваль, вже п'ятий, вже такий буде наш ювілейний, п'ятий фестиваль благодійний. Ще раз наголошую, що справді благодійний. Ми єдині в Україні, хто робить такі речі зараз для дітей і відкриваємо дитячі таланти.
Взагалі фестиваль відбувався в онлайн режимі, і ми змогли з членами журі, з організаторами передивитися всі заявки, всю талановиту молодь України, всіх дітей. І знаєте, сьогодні, передивившись їх в гала-концерті, я впевнений, що ми робимо дуже потужну справу, дуже правильну. Ми розвиваємо наші українські таланти. І запрошую всіх доєднатися на наступний наш п'ятий ювілейний фестиваль "Ми з України".
Увесь всесвіт під твоїм крилом.
Всі ми співаєм, всі ми танцюєм, ми прославляєм рідні краї. Вона у зірках і у вербах вона, вільна, єдина, найкраща земля. Всі ми співаєм, всі ми танцюєм, ми прославляєм рідні краї. Вона у зірках і у вербах вона, вільна, єдина, найкраща земля. Ми з України, ми з України.
Всеукраїнський благодійний конкурс талантів "Ми з України" об'єднує талановитих і креативних дітей з України, які або тут, або тимчасово виїхали в інші країни через війну. Організатори фестивалю прагнуть, аби дати маленьким талантам можливість бути почутими та здійснювати свої мрії навіть у такі складні для всіх нас часи. Адже саме за дітьми наше щасливе та успішне майбутнє. Все буде Україна! До зустрічі в ефірі!